Ми запишемо ще про звернення до міської ради щодо відпрацювання проекту рішення про мораторій на вирубку. Хоча я, як е, людина, ну трошки юридично десь вже підкована, я знаю, що це апріорі буде незаконно, але якщо громадськість цього хоче, одну секундочку, якщо громадськість цього хоче, і я це підтримую, то я думаю, що вряд чи це рішення е, пройде, але треба наполягати і добиватися, щоб таке рішення пройшло. Е, Інше питання, буде кимось воно оскаржене чи ні, думаю, що воно не буде оскаржене ніким до суду. Тому я підтримую про мораторій на вирубку. Знову ж таки, шановні, ще одна, одна хвилиночка. Питання в нас сьогодні в тому, що чи зможемо ми цим рішенням запобігти вирубці дерев. От скажімо, земельні ділянки дійсно, і повірте, не, не треба грішити на нас, е, не нами роздані оті земельні ділянки, отам, де, де Суворова, Лермонтова, Пушкінська, ви то все знаєте, так? І той клініко-медичний центр, не нами він був розданий. Але наразі більша частина тих земельних ділянок сьогодні перебувають у...
Ольга Романівна, а ким?
Яким?
Ну при Бондарю це все роздавалося, клініко-медичний центр.
Який ким?
Хто ж приймав рішення? А скільки йому заплатили грошей
Е...
Про що ви розказуєте?
клініко-медичний центр, щоб мене зняли з
Останні два скликання депутати все
Богдана...
посади?
зробили.
Мирослава Богданівна, ну Бондар, Бондар не Бондар.
Ольга Романівна, я все це знаю. Всі ці історії, хто кому за що носив, хто що хотів. Навіщо ви нам це розказуєте?
Ну так я ж вам кажу, що не цією каденцією це було роздано.
Ми ж і кажемо попередніх двох, а ви ж були депутатом і того скликання.
А, так а ви, а ви що, не були при тій каденції, Ольга
Ви ж були в тій.
Де я була при тій каденції, Мирослава Богданівна?
Романівна? Ви взагалі там були не при ділах.
Ні, е, е, я свідок, вона не, не банкувала.
Та ви ж були керуючі справами.
Так, ну нехай.
Мирослава, вона не банкувала. Там інші банкували.
Я ще раз вам кажу, я ж не про це говорю.
Та ладно, все, проїхали.
Дозвольте мені завершити.
Ні, Оля Романівна корисні речі каже, то хай каже таке.
Дозвольте мені закінчити. Я, ви, ви не почули, що я хочу сказати.
Да, да.
Ці земельні ділянки перебувають в приватній власності, і вони вкриті лісами. І повірте, там є такі земельні ділянки, де біля п'ятисот тисяч е, вартості зелених насаджень.
Да.
Тому, якщо воно перебуває в приватній власності, як ми сьогодні зможемо, рішення буде, я прийду на приватну власність, як ви кажете, хто мене буде охороняти там, чи, чи мене і Віктора, хто?
Да, да.
Ми прийдемо, ми прийдемо, ми не дозволяємо. Вибачте, яке ви маєте право зайти на при...
Ми даємо просто рішення.
Віть, ну подождіть, на приватну власність.
Просто рішення.
І що з цим просто рішення?
От що в нас буде проблема, ми приймемо таке рішення. Ну як ми не дозволимо це зробити?
Да.
Так подає в суд.
Мало того, це не саме головне, що вони вже є і що вони будуть вирубати ті зелені насадження.
І що ви пропонуєте, не можу?
За ці зелені насадження не сплочена, не сплочена, вони вкрадені.
Зразу Майдан робити. Що ви пропонуєте? Треба реальне рішення робити, виробляти. Да.
Шановні, ці зелені насадження, вони вже вкрадені давно, але ще один момент. За них не сплочення відновна вартість у місто.
Не сплошно.
Бо якби були гроші за них сплачені до міста, то ми могли б отримати із спецфонду ці гроші, ці е, кошти і висаджати нові, відновлювати зелений фонд міста.
Вот вы правильно говорите.
Ольга Романівна, ви як, е, я перепрошую, ви як е, керівник е, Ірпінь-Зеленбуду, ви маєте право подати в суд позов на цих людей, які не сплатили
Не обязательно ж конфисковать, можно же
Так.
е,
Не маємо ми право
Не маю права.
Тому що паспортизації немає.
подавати, не маємо ми право, і в тому числі, в тому числі.
Ні, це не то, не то. Е, Ну, то не тільки паспортизація. Справа в тім, що відновна вартість зелених нас- насаджень сплачується на спецфонд, е, міський бюджет до Ірпінської міської ради. І тому тільки Ірпінська міська рада як е, власник, да, тільки власник може звернутися до суду, не фонду.
Фонду.
Ольга Романівна,
А чому,
Да.
розумієте, я ж основна.
чому Ірпінська міська рада цього тоді не робить?
А зачем?
Ну, тоді питання до міської ради.
Тут зв'язок депутатів забудовників, про що ми.
Е,